Ходьба по похилій дошці вниз та вгору. У мене сама звичайна дошка. Висота одного кінця дошки від підлоги десь 30 см. Будемо по ній спускатися і підніматися. Ручки на пояс. Стає перша права ніжка, потім ліва. І спускаємося донизу обережно. Піднімаємося вгору. Перша йде права ніжка. Виконайте вправу 4-5 разів. Прокочування м'яча по прямій. Ніжки на ширині плечей. М'ячик кладемо на підлогу. Прокочуємо його двома руками вперед, щоб він котився рівненько. Вправу виконайте 4-5 разів. Прокочування обруча один одному. Якщо у вас немає обруча, його можна замінити м'ячем. Ліва ніжка вперед, права назад. Обруч ставимо на підлогу рівненько і котимо його вперед товаришу. Виконайте вправу 5-6 раз.